Хол Свято-Успенського собору повністю заповнений гуманітарною допомогою, яку зібрали небайдужі полтавці. Тут все необхідне, починаючи від ящиків солодощів, згущенки льодяників та закінчуючи теплими речами, захисними сітками, ковдрами та подушками. Традиційно волонтери Полтавського батальйону небайдужих вирушають у дорогу, супроводжуючи гуманітарку. Серед смачненького демонструють традиційне сало та сало, перетерте з часником.
Сало ось таке. Так, що зроблене.
А ще везуть чай та все до чаю. Щоб в холоди бійцям не хворіти, небайдужі принесли відро варення. Загалом, говорять координатори батальйону, люди турбуються про захисників і одразу відгукуються на їх прохання.
Наприклад, ми їдемо кудись в дорогу і завантажуємо всі речі, які є в соборі. І поки ми в дорозі, там, наприклад, в мережі Facebook пишемо, що друзі, у нас закінчилися речі, допомагайте, таке інше. Приїжджаємо ввечері після поїздки, дивимося, а в соборі вже велика кількість речей, буквально за день люди приносять нові, нові, нові речі, і це втішає, це дає сили працювати далі.
Поїхали на фронт і буржуйки, які полтавські умільці виготовляють самостійно. Вже зробили більше двадцяти штук, частина з них вже обігріває хлопців. Також везуть газети та дитячі малюнки.
Це для них щось особливе і дуже, ну, дуже тепло сприймають. Їм це дуже подобається, тому що ну, дитячий малюнок, там напис якийсь, побажання, воно не може не розчулити серце воїна, який, ну, скажімо так, не відчуває цього тепла, захисту такого, дитячої щирості там на передовій.
Полтавському батальйону небайдужих навіть допомагають українці, які проживають за кордоном.
Також дуже багато людей, небайдужих, наших навіть українців, допомагають із Англії, із Італії, тобто з різних куточків світу, навіть з Америки бували. Тобто людей небайдужих українців є багато. А от співпрацюємо саме з закупівлею, то от з цими країнами, з Німеччиною та Польщею.
Везуть на передову і українські символи.
Це вишитий тризуб, це в кабіну візьміть, не забудьте віддати.
Волонтери Полтавського батальйону небайдужих на підтримку бійців вже зібрали більше двох мільйонів гривень.
Але це, що стосується грошей, які перерахували люди на картку, ті гроші, які вони принесли, кинули в соборі, в Свято-Успенському, в Карнавку. А ще є продукти, величезна кількість продуктів, засобів гігієни, вартість яких ми навіть не враховуємо. Тому я думаю, що реально ми вже допомогли більше, ніж на п'ять мільйонів.
Та допомоги ніколи не буває багато, резюмує Олександра. Тому, хто має можливість підтримати захисників, просять звертатися до Свято-Успенського собору.